Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. Ми продовжуємо нашу серію легких гайдів по грі Oxygen Not Included. У минулій серії ми з вами розібрались, як ви можете різними способами здобути кисень, щоб ваші копіянти залишалися бадьорі та живі. У цій серії ми поговоримо про те, де можна здобути чисту воду. Чисту воду можна використовувати багато де, вона йде на використання у туалетах, вона йде на використання для того, щоб створювати кисень. Вода також використовується для того, щоб поливати силу силенну різноманітних рослин. Коротше кажучи, вода – це важливий елемент гри Oxygen Not Included, і в цій серії ми поговоримо про те, як її можна здобути. Звичайно, є джерела води, які вам доступні одразу, тобто ви майже на будь-якій мапі знайдете певні невеличкі озера, в яких знаходиться або чиста вода, або забруднена вода, або солена вода, або, можливо, ропа. Все це знаходиться на території навколо вас, і якщо ви доберетесь до цих озер, то, звичайно, ви зможете цю воду використати. Проте, припустимо, якщо вам потрібна чиста вода для того, щоб створювати кисень, і у вас є лише забруднена вода, як ви можете вчинити? Для того, щоб отримати чисту воду, вам всього лише треба рідинну помпу помістити у забруднену воду. Далі вам треба прокласти рідинну трубу до того місця, де у вас буде стояти водяний фільтр. Отже, ми беремо водяний фільтр, ставимо його, під'єднуємо до нього комунікації, труба вхідна, труба вихідна. Кажемо, яка буде йти до ось цього рідинного резервуару. Ось так. І тепер все, що нам треба, в принципі, підключити рідинну помпу і також підключити водяний фільтр до електроенергії. Після того, як ми це зробили, рідинна помпа одразу починає качати забруднену воду та потрапляє до фільтра. Як тільки до водяного фільтру буде доставлено пісок, забруднена вода буде перетворюватись у чисту воду, і далі ви зможете її збирати будь-де, або у рідинних резервуарах, або просто у відкритому вигляді у якості ось таких озер. Також надзвичайно хорошими джерелами води можуть бути гейзери. Гейзер холодної соляної сльоти, або, припустимо, гейзер холодної сльоти. Що один, що другий видають рідини, які будуть хороших низьких температур. Якщо ми подивимось на гейзер холодної соляної сльоти, то він видає ропу при температурі мінус десять градусів. Якщо ми подивимось на гейзер холодної сльоти, то він видає забруднену воду також при температурі мінус десять градусів. Що можна робити з забрудненою водою, ви вже в курсі, її можна пропустити через водяний фільтр. Що стосується ропи або, припустимо, соленої води, то її можна пропустити через апарат, який називається опріснювач. Вам достатньо побудувати опріснювач, підключити до нього вхідну трубу і також вихідну трубу, і він буде перетворювати солону воду або ропу на відповідну кількість води, і також він буде виробляти сіль, яку ви далі також зможете використовувати. Проте, якщо ви переробите солену воду або ропу температурою мінус шістнадцять градусів, або навіть забруднену воду температурою, припустимо, мінус чотирнадцять градусів, то вони одразу перетворяться на лід, тому що температура замерзання звичайної води мінус нуль цілих шість десятих градусів. Що ж робити? Як же вам таку холодну забруднену воду або таку холодну солену воду чи ропу перетворити на чисту воду? Тут вам на допомогу прийде очисник металів. Отже, ви будуєте очисник металу. Таким самим способом підключаєте рідинну помпу, ставимо її десь тут трошки глибше в рідину, виводимо трубу, яка буде підключена до нашого очисника металів, і далі також від нього виводимо ще одну трубу, яка знову ж таки буде підключена до рідинного резервуару. Гаразд, коли у нас все ось так підключено, що ми маємо тут зробити? У нас є варіант переробити мідну руду на мідь. Ставимо постійно. Вода почала надходити. Як бачите, у нас заходить рідина температурою мінус шістнадцять. Хтось з наших копіянтів біжить, доставляє матеріали і починає переплавку. Заходить у машину вода мінус шістнадцять. Давайте навіть зазирнемо всередину. Ми бачимо, що всередині у нас є ропа температурою мінус шістнадцять, ропа температурою мінус шістнадцять і один. І також у нас є мідна руда температурою двадцять п'ять градусів. Слідкуємо за тим, як відбувається процес перетворення. І що ж ми бачимо? Ми бачимо з вами, що у нас у цій чудовій машині, завдяки тому, що ми переплавили з вами мідну руду на мідь, у нас з'явилась ропа температурою сім цілих шість десятих. Тобто наша ропа, завдяки тому, що вона побувала у плавильні, набрала додаткових двадцяти трьох градусів температури. І тепер у нас є у цьому рідинному резервуарі ропа температурою сім цілих вісім десятих градуси. Цю ропу вже можна спокійно пропускати через опріснювач. Вода, яка буде також після опріснювача приблизно такою самою температурою, вже тепер не перетвориться на лід.
Якщо ми, припустимо, таку саму історію зробимо із забрудненою водою. Ось у нас іде забруднена вода, яка температурою мінус шістнадцять, майже мінус сімнадцять градусів. Давайте подивимося, що відбудеться. Через певний час ми з вами бачимо, що ось тут, у цьому рідинному резервуарі, у нас є забруднена вода температурою три цілих дві десятих градуси і також ропа температурою сім цілих шість десятих градуси. Обидві ці рідини можна очищувати, перетворюючи на звичайну воду. Тепер вони точно не замерзнуть. Таким чином, ви переплавили руду на чистий метал, а чисті метали багато в яких технологіях та побудовах потрібні. І також ви зробили рідини, які раніше не могли перетворювати на звичайну воду, такими, які можуть бути перетворені на звичайну воду. Ще одним з варіантів, як можна отримати певну кількість води, може бути розтоплювання льоду. Припустимо, у вас десь на локації є лід, який ви можете вашим копіянтам поставити завдання перенести, припустимо, до основної водойми. Отже, наші копіянти перенесли лід сюди, як бачите, тут його більше тонни, і поступово він набирає температуру. Він обмінюється теплом з навколишньою водою, охолоджуючи її. Це один зі способів, припустимо, якщо вам треба використовувати воду певної температури для того, щоб поливати якісь рослини, ви можете покласти десь у водойму лід, і він буде поступово охолоджувати цю водойму. При тому при цьому лід перетвориться у чисту воду один до одного по вазі, як тільки він досягне температури, яка буде перевищувати мінус нуль цілих шість десятих градуси. Тобто, таким чином, якщо ви десь маєте на локації лід, і також у вас є водойма з відносно теплою водою, ви можете, помістивши певну кількість льоду у цю водойму, створити чисту воду у рідкому вигляді. І також трошечки охолодити вашу воду. Також, якщо у вас є, припустимо, доступ до природного газу або до нафти, ви також зможете отримати певну кількість води для себе. Вам достатньо побудувати нафтовий генератор, далі під'єднати до нього трубу з подачею нафти, або якщо у вас є етанол, то етанол також підійде. І після того, як нафтовий генератор виробить електроенергію, побічним ефектом його роботи буде невеличка кількість забрудненої води, яку ви зможете зібрати знову ж таки далі у резервуар. Така сама історія стосується і також газового генератора. Якщо у вас є природний газ, ви під'єднаєте помпу до цього газового генератора, то ви знову ж таки, як побічний продукт, після того, як буде вироблена електроенергія, будете отримувати певну кількість забрудненої води, яку зможете збирати І далі ви зможете її переробляти на чисту воду або використовувати забруднену воду, якщо вона вам потрібна. Так, ми не говоримо про якісь великі об'єми, проте все ж таки, припустимо, поливати рослини, навіть велику кількість рослин, вам цієї води може вистачити. Якщо ви граєте, припустимо, на болотяному біомі, то вам на допомогу у пошуках води може прийти такий механізм, як багновий прес. Ви ставите багновий прес, підключаєте його до електроенергії і також робите з нього вивідну трубу. В залежності від того, що ви збираєтесь переробляти, вивідна труба буде йти або до резервуару чистої води, або кудись до резервуару брудної води. У багнового пресу є два режими роботи. Він може багно перетворювати на ґрунт та воду, і також він може забруднене багно перетворювати на забруднений ґрунт та забруднену воду. В залежності від того, що у вас є в наявності, а зазвичай на болотяному біомі є в наявності і одне, і друге, ви просто будуєте цю чудову машинерію, і вона вам перетворює багно на чисту воду тієї ж самої температури, якої було багно, і також на ґрунт. Таким чином ви зможете здобути собі або чисту воду, або забруднену воду, або ґрунт, або забруднений ґрунт за допомогою досить таки простої операції. Ще одним джерелом води може бути фумарола холодної пари. В принципі, вона видає досить таки непогані об'єми води, якщо, звичайно, ви зможете охолодити ту пару, яка виходить під температурою сто десять градусів, до температури води, яку ви зможете використовувати. Що потребуватиме втамування, приручення, так би мовити, такої фумароли. Нам треба буде обов'язково рідинна помпа, яка буде виготовлена зі сталі, для того, щоб вона могла витримувати перегрів, який буде у ось цій камері. Нам треба також буде розчистити територію навколо, принаймні ось так. І також все це закрити ізоляційним блоком, для того, щоб температура навколо цієї фумароли не передавалась назовні. Ці роботи тут ви, звичайно, виконуєте, коли фумарола спить, тому що коли вона працює, вона буде розповсюджувати навколо себе дуже розігріту пару, і це травмує ваших копіянтів. Але коли вона спить, вам треба буде побудувати тут сталеву помпу, ось так. І також Від цієї помпи вихідну трубу, по якій, власне, водичка чиста, яку ми тут плануємо отримувати, буде виходити назовні. Також вам знадобляться такі речі, як перше, гідродатчик. Вам треба буде поставити його, скажімо, ось тут, для того, щоб розуміти, скільки води тут налито, і тільки при певних показниках, щоб помпа починала забирати звідси воду. Також я люблю, в принципі, ставити термодатчик, скажімо, десь ось тут, для того, щоб також знати, якої температури воду ми будемо забирати. Це дає вам додаткові можливості регулювати, що у вас у цій закритій системі, а вона буде закрита після того, як ви її побудуєте, що у вас в цій закритій системі відбувається. Я також люблю ставити тригер та, скажімо, ось тут, і до цього тригера підключати гідродатчик та термодатчик, і потім цей тригер підключати до самої помпи. На гідродатчику ми ставимо, скажімо, понад п'ятсот кілограмів, тобто як тільки тут буде води понад п'ятсот кілограмів на клітинку, тільки тоді датчик подасть сигнал, щоб помпа починала працювати. На цьому термодатчику ми ставимо, скажімо, до сорока п'яти. Тобто ми хочемо, щоб помпа знову ж таки забирала звідси воду, яка буде температурою нижче сорока п'яти градусів. Далі також для того, щоб побудувати систему охолодження, нам треба побудувати тут, провести теплопропускну трубу, скажімо, ось так, так, далі ось так. Ми свідомо обходимо центр, тому що там буде найгарячіша пара. Якщо пара буде сильно перегрівати рідину, яка буде у трубі, то вона доведе цю рідину до кипіння, і у вас в цій камері буде порвата промениста труба, з якої вийде якась рідина, якою ви охолоджуєте всю цю систему. Звичайно, можна це побудувати по-іншому. Можливо, навіть хтось в коментарях буде писати, що можна зробити якось у інший спосіб все це. Я роблю зазвичай так, і це працює. Далі я беру рідинний автоклапан, ставлю його ось тут на виході. Над самою фумаролою ось тут я ставлю термодатчик, який буде сповіщати, якої температури вода у самих трубах, так, щоб вода у самих трубах не перегрівалась. Скажімо, ми його поставимо, що треба прокачувати воду, коли вона стає температурою понад двадцять п'ять. Понад двадцять п'ять вона буде ось тут. Далі для ще кращого розподілення тепла я зазвичай використовую теплопровідні пластини. Можна побудувати їх з будь-якого очищеного металу. Скажімо, враховуючи те, що пара у нас з'являється ось тут, ми беремо ось так, так і так. Ставимо теплопровідні пластини. Можна навіть додати ще ось так з двох боків.
Для чого це робиться? Для того, щоб як тільки у нас з'являється пара, вона максимально швидко віддавала тепло теплопровідним пластинам, вони ж його будуть виводити на воду. Найхолодніший елемент тут буде вода. Якщо ми швидко зможемо зріджувати пару, тобто якщо ми швидко її будемо охолоджувати і перетворювати у воду, ніяких проблем, в принципі, в цій камері у нас не має виникати. Тепер ми можемо підключити теплоносій. У якості теплоносія я поки що буду використовувати ропу, яка у нас холодненька ось тут є, мінусової температури. Ви можете, в принципі, робити так само. Якщо ж ви не маєте такої охолодженої рідини у природному вигляді, тоді вам доведеться будувати охолоджувач, але це тема для окремого відео. Отже, ось він, теплоносій, він надходить. Давайте вімкнемо термосхему. Як тільки він надходить, як бачите, він починає охолоджувати середовище. Вода у трубах нагрівається, поки що не дуже суттєво. Але найголовніше, що ми бачимо, що пара перетворюється на воду, вона зріджується. Поступово, по мірі того, як камера буде заповнюватись водою, коли у вас тут буде приблизно півтонни у кожній клітинці, то ця вода буде сама діяти як певний регулятор. Тобто, як тільки пара буде потрапляти у цю камеру, одразу вона буде взаємодіяти з цією водою, яка буде знаходитись на підлозі, і таким чином ви не отримаєте перегрів у трубах. Звичайно, добре, коли цей контур рухається постійно, тобто ми нон-стоп забираємо зайву температуру з цієї системи, але така можливість є лише тільки тоді, коли у вас є промисловий охолоджувач. Якщо ж у вас не так багато теплоносія, яким ви можете охолоджувати таку систему, то рідинний автоклапан, в принципі, спішить вам на допомогу. Це були мої способи здобути воду у грі Oxygen Not Included. Пишіть в коментарях, якими користуєтесь ви, можливо, ви знаєте ще якісь додаткові. Також, якщо ця інформація була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, і також розгляньте можливість стати спонсором каналу або підтримати мою творчість у будь-який інший спосіб. Всі посилання у описі каналу та у описі під відео. Дякую, що дивились, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.